Молодість. Приваблива характеристика чоловіка з оксамиту – дух молодості. Цей дух проявляється у вигляді спраги життя, ненаситного і невгасимого розуму, любові до пригод і без страху перед незвіданим. Це дух оптимізму, змішаний із почуттям гумору та здатністю бачити виклик, який кидає життя, та сприймати його як можливість перевірити свою майстерність. Молодість – це час мрії, планів та ентузіазму. Коли одному з моїх синів було 16 років, я взяв його з собою у відрядження до Австралії. Його молоде прагнення до життя надихало мене. Я мав карту, з якою він повністю звірявся. Його очі шукали кожен орієнтир, який міг визначити. Навіть уночі він важко міг заснути через свою цікавість. На кожній зупинці він використав будь-яку нагоду, щоб дізнатися щось нове. Ми прямували на скотарську ферму, розташовану на околиці північної території. Там у ньому прокинувся нескінчений інтерес до життя рослин, тварин та комах. Він був як губка, що вбирає все, що трапляється на очі. Це представляло повний контраст відношенню деяких пасажирів літака, які засмикали фіранки і читали детективні оповідання, не виявляючи жодного інтересу до навколишнього світу, начебто вони були дома в кріслі. На жаль, чоловіки постійно схильні до усвідомлення того, що їх вік тяжіє над ними. Все своє життя ми знаходимося під владою віку, що надає негативний вплив на нас, постійно усвідомлюючи, скільки нам років. Ця інформація потрібна під час заповнення нескінченого числа анкет. Ми асоціюємо себе зі своїми однолітками, яких знали у школі, на роботі чи на службі. Роки невблаганно йдуть, і ми отримуємо нагадування про це, коли святкуємо дні народження, відзначаємо Новий рік і бачимо неминучі зміни, що відбуваються в собі. Це правда, що ми всі прожили певну кількість років, яка не може бути змінена. Ми маємо певний вік і не можемо його змінити. Але треба пам'ятати, що важливий не лише вік, який обчислюється роками. Фізіологічний вік людини більш важливий, оскільки він пов'язаний із процесом старіння. Звичайно ж, ми розуміємо, що тіло старіє нерівномірно. Наприклад, клітини мозку дегенерують набагато повільніше, ніж м'язові структури. Досягши зеніту своєї фізичної сили, людина зауважує, що його мозок продовжує розвиватися. Це фізичне старіння або дегенерація може бути сповільнена за допомогою дієти, вправ, позитивного мислення та конструктивної роботи. Нерідко можна побачити чоловіків у віці 60 або 70 років, які фізично молодші, ніж багато 40-річних чоловіків. У цих чоловіків старшого покоління більш обіцяний життєвий прогноз і, можливо, попереду ще більше 30 років продуктивного життя. Сумно спостерігати негативне мислення що захоплює уми так багато людей, що вони вже занадто старі і повинні обмежитися грою в доміно або в шашки. Сиве волосся не завжди обмежує активність людини в якійсь із важливих життєвих сфер. Думка про старіння повинна придушуватися, оскільки зазвичай вона приносить із собою поняття про слабкість, втому, зношеність та виснаження сил. Всі ці негативні ідеї збивають настрій людини та знижують ефективність її дій. Ми повинні пам'ятати істину. Вік залежить не так від кількості прожитих років, як від нашого ставлення до життя, яке ми можемо змінити. Є деякі унікальні чоловіки, які зберігають дух молодості до похилого віку. Вони люблять життя, і за ними помітно, що вони не звертають уваги на роки, що йдуть. Один із таких чоловіків – знаменитий антрополог доктор Ліккі. У журналі «Національна географія» було опубліковано статтю про цього цікавого чоловіка. Він був сфотографований в Африці рачки з локоном сивого волосся, що звисає на лоб, в процесі вивчення експонатів, знайдених при розкопках. За його напруженим поглядом можна було сказати, що він з ентузіазмом ставиться до своєї роботи, забувши про те, що перебуває у поважному віці. Я уважно вивчав цю фотографію, вона мене зацікавила. Я відчув пошану до цього чоловіка, який має таку очевидну любов до життя. Це нагадало мені про праці Генрі Торо, який сказав: «Коли мені настане час помирати, я не хочу виявити, що ще не жив». Лікар Лікі не тільки жив, а й продовжував жити. Продовжуючи розглядати цю фотографію, я думав і про інших знайомих мені чоловіків, які втратили дух молодості вже в ранньому віці. Деякі з них розчарувалися у житті і їм стало нудно. Один із таких чоловіків був знаменитим кіноактором. Він вчинив самогубство, залишивши записку: «Життя стало для мене нудним». Інші чоловіки скаржаться на те, що життя обійшлося з ними жорстко. Вони залишають битву життя, щоб зализувати рани жалю до себе. Мій тесть був прикладом чоловіка, який має дух молодості. Я досі дивуюся, думаючи про те, як у віці 73 роки, залишивши активну стоматологічну практику, він почав життя наново, відкривши іншу стоматологічну практику у прикордонному місті на Алясці. Це було маленьке містечко, абсолютно нове для нього. Але він вклав усе серце у свою роботу, і незабаром він мав успішну практику. Живучи там, він ходив на полювання і навіть ночував у наметі під дощем. Інший чоловік, який має жагу до життя, це архітектор, який створив свій найкращий витвір, коли йому було 90 років. Велична будівля, що височіє, як пам'ятник на вершині пагорба. Я спостерігав за ним, коли він схилявся над своїми кресленнями під час обідньої перерви, ніби його життя тільки починається. Йому подобалося, що його робота вимагає від нього розумової напруги, і щодня, вправляючи свій розум, він вирішував важкі математичні завдання.
Для людини з молодим настроєм життя гарне. Він може зрадіти новій ідеї або можливості побачити нове місце, познайомитися з людьми, яких раніше не бачив, або зробити те, чого ніколи раніше не робив. Таку людину хвилює нескінченна перспектива, що відкривається перед нею в такому величезному і різноманітному світі. Він думає про всі книги, які хотів би прочитати, не тільки про розважальні книги, але й про книги, які розбурхують розум, тому що розширюють розуміння в багатьох сферах, дають нові знання та поглиблюють існуючі. Він хоче пізнати звичаї та проблеми людей, які живуть далеко від нього. Він хотів би зрозуміти цих людей та заглянути їм у серце. Його цікавить земля, нескінченна різноманітність топографії, клімату, пейзажів та людей. Він може і не мати шансу продовжувати, але доступні йому можливості не висувають такої вимоги. Людина здатна насичувати свій розум із багатьох інших джерел. Джон Годдард – знаменитий мандрівник і дослідник. Це відважний чоловік, який має жагу до життя. Коли йому було лише 15 років, він склав список із 127 цілей, яких хотів би досягти протягом свого життя. До 45 років він досягнув 100 з них і продовжував прагнути до інших. Він пройшов по всій довжині таких річок, як Конго та Ніл в Африці, а також досліджував Амазонку, зійшов на Кіліманджаро та на кілька інших найвищих вершин світу. Розмовляючи з ним, я запитав про його плани. З великим ентузіазмом він відповів, що наступного місяця збирається відвідати Галапагоські острови, а через місяць після цього планує продовжити дослідження річки Конго. Я не помітив жодних ознак зниження його ентузіазму щодо пригод. Насправді мені здалося, що його минуле зміцнює дух молодості. Розум людини, що має дух молодості, відкритий для нових ідей. Цю якість мав Амадео Джаніні, засновник Банку Америки. Хоча він був емігрантом і не мав досвіду в банківському бізнесі, мав свої ідеї, і він вважав, що вони покращать традиційні методи. Банкіри, що відбулися у своїх оброблених дубовими панелями кабінетах за мармуровими колонами, знайомі з усіма традиційними практиками, сміялися над його ідеями. Вони дивувалися зухвалості того, хто припускав, що може впровадити свої ідеї, що відрізняються від їх перевірених часом методів. Однак цей юнак увійшов до їхнього храму і досяг успіху, що перевершує все, що вони до цього знали. Тут ми бачимо пряму конфронтацію між молодою людиною з уявою та вірою та тими, хто йде звичайним шляхом та закритий для нових ідей. Особливий дар молодості – здатність ігнорувати тимчасові та вікові обмеження. Молоді, звичайно, ігнорують їх, тому що в їхньому розпорядженні так багато часу, але деякі чоловіки чудово зберігають цю якість до старості.
Декілька років тому я здійснив дослідницьку поїздку до Бразилії, щоб з'ясувати можливості ведення бізнесу. Через деякий час після цього мені зателефонував чоловік, якого раніше ніколи не зустрічав. Він хотів, щоб я допоміг йому в організації такого підприємства. Його ентузіазм справив на мене враження. Він проробив велику роботу з вивчення та планування і вважав, що потенціал деяких великих країн, що розвиваються, надає відмінні можливості в довгостроковому діапазоні, як він висловився. Згодом наш спільний друг поцікавився нашою розмовою. Коли я пояснив, що розмовляв з ним тільки телефоном, він сказав: «Ти маєш зустрітися з цією людиною, йому вже 89 років». Сам би я ніколи про це не здогадався. Він не згадав про свій вік, і я впевнений, що завдяки цьому він не відчував бар'єрів. Цей чоловік будує такі плани на майбутнє, наче йому на 40 років менше. Був і інший випадок, коли 95-річний чоловік звернувся до мене із запитанням, чи може він супроводжувати мене у поїздці до Австралії. Він був енергійнішим, ніж більшість чоловіків у 60 років. Під час нашої розмови він настільки пожвавішав, що сидів буквально на краєчку стільця. Хоча він дуже багато подорожував, думка про подорож у те місце, де він ще ніколи не був, сильно його інтригувала. Світ був для нього цікавим та захоплюючим місцем. Я завжди дивувався людям похилого віку, які не скаржаться на свій вік. Вони здаються дуже молодими. Одним із таких чоловіків був мій сусід, якому було 89 років. Цей чоловік овдовів після 65 років шлюбу. Він жив один, хоча деякі з його 13 дітей пропонували йому переїхати до них, але йому подобалася незалежність самотнього життя. Він працював у себе в саду, доглядав дерева, іноді обробляв поля на тракторі і навіть консервував вирощені ним фрукти. Проживши кілька років на самоті, він почав думати про те, щоб знову одружитися. Він пішов на огляд до лікаря, щоб з'ясувати, скільки він проживе. Після огляду лікар сказав: «Мені здається, ви проживете ще 10 років чи навіть більше». Отримавши схвалення від лікаря, він вирішив повторно одружитися і вибрав собі наречену, якій було 83 роки. Незабаром після весілля він вирішив залізти на фруктове дерево, аби обрізати його верхні гілки. У цей час я працював у себе на подвір'ї і чув, як його дружина сказала: «Джо, негайно злазь із дерева, або я викличу пожежників». Ніколи не забуду його відповіді. Він сказав: «Вони засміють тебе, якщо ти викличеш їх знімати з дерева 92-річного чоловіка».
Я спостерігав за багатьма такими чоловіками, які не надавали значення тиску прожитих років. Інший чоловік у віці 80 років працював менеджером телестудії. Він був так сильно захоплений своєю роботою, з таким ентузіазмом, майже як школяр, ставився до своєї справи, що мені важко вдалося домогтися його уваги, щоб поставити йому кілька питань. Його юнацький ентузіазм чудово зберіг його зовнішній вигляд та манери. Він справляв враження набагато молодшого чоловіка. Я, звичайно, зустрічався із іншими чоловіками, які не мали такого духу молодості. Один з них був моїм другом, якому було 42 роки. Він мав чудову медичну практику, чудову родину та повагу у суспільстві. Одного разу я запитав його, як він живе. Жахливо, відповів він. Я не доживу і до 50. Можливо, цей розчарований друг просто мав поганий день, але домінування таких жахливих думок – це в'язниця для розуму і тіла. Більше того, таке ставлення прикро для Бога, який дав нам життя та чудові можливості. Іноді ми уповільнюємо темп життя, бо погано почуваємося. Одна людина сказала, що більшість роботи у світі робиться людьми, у яких погане самопочуття. Можливо, це твердження несе у собі велику частку правди. Можуть хворіти м'язи та голова. Для більшості з цих маленьких симптомів найкращим лікуванням є участь у будь-якій цікавій роботі, здатній підвищити ентузіазм людини. Багато з найпоширеніших скарг найчастіше виникають через нудьгу чи страх перед життям. Той, хто приймає виклик, що кидається скрутною ситуацією і бачить у таких труднощах можливості, викликає захоплення та інтерес у більшості оточуючих. Закриття великого промислового підприємства призводить до того, що сотні чоловіків, які мешкають у певному населеному пункті, залишаються без роботи. Деякі з цих чоловіків провели все своє трудове життя на цьому місці і не знають нічого поза межами знайомої їм спільноти. Стаття, яка розповідає про один із таких випадків, посилалася на скрутне становище одного чоловіка, який втратив роботу і сидів удома тоді, як його дружині доводилося працювати, щоб прогодувати сім'ю. Він виконував домашні обов'язки та готував вечерю до її повернення з роботи. Було помічено, що він страждав на емоційні зриви через нездатність забезпечити своїй сім'ї кошти для існування. Відомі численні випадки, коли чоловік був змушений пристосовуватися до цього, принаймні тимчасово. Однак у цьому випадку йому запропонували роботу в іншому місті, але він відмовився, бо не хотів переїжджати зі свого рідного міста і залишати своїх друзів, єдиних людей, яких він знав усе своє життя. Тут ми бачимо чоловіка, якому не вистачило сміливості та рішучості. Він мав роботу в іншому місті, єдине, на що йому треба було наважитися, це пристосуватися до нового оточення. І він міг би Значно збагатити своє життя, завівши нових друзів. Він добровільно відмовився від свого становища годувальника сім'ї, щоб залишатися у звичайній шкаралупі та щоб уникнути моральної напруги, пов'язаної зі змінами. Таке ставлення не сприяє підвищенню рівня самооцінки та підвищення його цінності в очах сім'ї. При цьому постає питання ризику. Готовність ризикувати – це юнацька характеристика. Прогрес у світі відбувається завдяки людям, які наважуються робити те, чого ніхто до них не робив. Був час, коли ніхто з людей не літав, і мрії про польоти викликали лише глузування. Кожен винахід, кожен витвір літератури чи мистецтва потребує вкладень часу та грошей і, відповідно, ризику. Політики у пошуках державної посади ризикують своїм часом та ресурсами. Відкриття нового комерційного підприємства також потребує ризику. Будь-яка дія, що виконується в надії на прибуток, несе у собі противагу ризику. Слід проводити чіткий кордон між тим, що суттєво і заради чого варто ризикувати, і тим, що роздуте до нерозумних масштабів. Занадто часто коливання, з якими стикається людина, що думає по-старому, це брак сміливості і неготовність піти на зайве зусилля. Зайва обережність частіше буває результатом страху, ніж розсудливості. Можливо, це усвідомлення того, що минулі невдачі стали результатом недостатніх зусиль чи планування, а нове починання вимагатиме більше посвяти, ніж людина готова приділити. Таким чином легко стати філософом, який міркує, сидячи в кріслі, і задовольняється мріями, а не діями. Страх перед здійсненням дій часто має коріння у сумніві, який у людини виникає щодо її власних ідей. Важливо бути відкритим для нових ідей, що приходять збоку, але так само важливо бути відкритим для проблисків натхнення, які іноді отримує сама людина. При цьому є можливість несподіваного відкриття, про яке ніхто інший ніколи не замислювався. Люди дуже звикають до типової процедури чи моделі мислення, яка ніколи не ставиться під питання. Будь-яка спроба зміни цієї моделі сприймається як брехня, тому часто буває важко сприйняти нову ідею, особливо коли ми усвідомлюємо, що людям не подобається відрізнятися від інших. Коли подібні негативні думки входять до розуму людини, яка прагне зберегти в собі дух молодості, він відштовхує їх і свідомо замінює їх логічними та позитивними думками. Він пам'ятає, що мудрий не боїться здатися безглуздим. Він пам'ятає, що дослідження нових шляхів зміцнить розум і збереже його молодим, незважаючи на роки. Почуття гумору.
Чоловік, який має дух молодості, має безтурботне почуття гумору. Воно позбавляє від сірості його повсякденну роботу, яка іноді стає надто рутинною та монотонною. Здатність помічати кумедне у повсякденній ситуації дуже допомагає полегшити навантаження. Було помічено, що одна з характеристик здорової людини, яка довго живе, це почуття гумору. Було помічено, що одна з характеристик здорової людини, яка довго живе, це почуття гумору. Оптимістичний настрій підтримує організм у добрій фізичній формі, як раціон вітамінів. Такі люди усвідомлюють, що надмірна серйозність – це смертельно небезпечна помилка. Життя триває в будь-якому випадку, хоч би яким похмурим все виглядало на перший погляд. Гумор часто дозволяє ясніше побачити обставини. Авраам Лінкольн був обдарований у цьому відношенні, і цим він часто зводив гігантські проблеми до того розміру, який йому під силу. Засмучення і злість неможливі, якщо в людини діє почуття гумору. Він приносить усмішки на обличчя, і всі піддаються цьому дотику людської теплоти. Брюс Бартон розповідає про Лінкольна таку історію. Навколо його столу у Вашингтоні сиділи члени його кабінету, що принишкли в усвідомленні своєї величезної відповідальності. Ця нарада була однією з поворотних в історії Сполучених Штатів. На їхнє здивування, замість того, щоб одразу перейти до справи, Лінкольн дістав книгу і почав читати розділ з несерйозного твору Артемуса Барда. Читання переривалося частими усмішками, але вони виходили лише від президента. Секретарі були надто шоковані для цього. Гумор у такий момент – це було надто блюзнірсько. Незважаючи на їхні протестуючі погляди, Лінкольн дочитав розділ, закрив книгу і подихом подивився на їхні похмурі обличчя. «Джентльмени, чому ви не смієтеся?» – вигукнув він. «Якби я за такого шаленого, цілодобового навантаження не сміявся, я б помер. Ви так само, як і я, потребуєте цих ліків». Ці характеристики молодості не утворюють вичерпного списку, але їх достатньо для опису природи молодої людини. Завжди слід пам'ятати, що молодість – це стан розуму, а не питання років. Коли чоловік має цю якість, він додає широту до своєї особи, що є рідкісною якістю. Воно вказує на зрілість і знаходиться в різкому контрасті зі схожими на дітей чоловіками, що сумують за старими добрими часами і про витівки своєї юності. Іноді чоловіки бояться вчитися і приймати ці якості молодості, побоюючись втратити власну гідність. Але тільки невпевнені мають це почуття.
Або, можливо, чоловік дозволив життю настільки побити себе, що іскра в ньому згасла. Це, звичайно, одна з тих жахливих трагедій, які ми бачимо надто часто. На щастя, істинно те, що чоловік не зобов'язаний приймати речі такими, якими вони є. Більшість людей недооцінюють здатність людини пристосовуватися. Навіть давно закорінені звички можна змінити.